Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні мої крисенята наробили біду. Отут, отут лежав красивий коврик. Красивезний, такий, як, як новенький. Друзі, на слідуючий день пройшло два дні, як ми їх прибрали. Вони втягнули коврик і згризли його. Ну це ж капець. Я трохи розсердилася, але нічого. Ну це ж гризуни. І в мене прийшла така ідея прив'язати цей коврик нитками. Вірьовкою прив'язати, щоб він, вони не змогли його втягнути, тому що він прив'язаний. Думаю, хоч це спрацює, а цей ковер я їм сюди повішу. Тому що це ж невиносимо, гризуть і гризуть. Пішла я по нитки і по все приладдя. Бо це ж уже капець. Це вже другий коврик вони як погризли. Воно остатки від ковра. Це жах. Гляньте. Ну от просто ні, я не буду їм кожен день стелити по новому ковру, щоб вони його втягували і знову згризали. Нехай я йому цей ковер ось сюди я так постелю. Там якраз невелика ділянка. Чуєте, гризе вже. Ну, друзі, у мене ще є не безкінечність цих коврів. У мене їх не так багато, тому що якщо вони позгризають всі коври, залишаться вони без них. Тепер воно ходять отам. Ось я зробила дірочки і зараз повставляю туди нитки, поприв'язую їх, щоб вони їх не втягували більше. Бо я вже так не можу. Це вже хто знає який раз. Тікайте. Це ж, ну, я вже не знаю, що робити. Ну, буду прив'язувати ці коври, нехай як хотять. Але я вже так не можу. Ось, друзі, тут я вже прив'язала, тому що в мене нема стільки часу і грошей, щоб кожен раз купляти їм пачку ось цих ось коврів для них. Тому що вони його втягнули і наробили собі біди. Ну, поки що будуть спати в таких ось коврах. Ех, ви ж! Тікайте, буду зараз далі прив'язувати.
Усе, друзі, я прив'язала цей ковёр. Думаю, вони його не згризуть більше, тому що я вже так не можу. На цьому все, друзі. Всім па-па. Не гляньте, глянь. Не глянь, що робить, гля. Питається його стягнуть. Ех, ти ж така шкодяка. Я тобі дам, згризти мені його питаєшся. Я тобі дам. Ти диви яка. Я тобі дам на горіхи. Ах, ти ж така. Ну я вас все одно люблю. Даже якщо ви ж такі шкодяки. На цьому все, друзі. Любіть і бережіть своїх питомців шкодливих. Навіть якщо вони і шкодливі, любіть їх. Тому що вони у вас тільки одні. На цьому все, друзі. Усім па-па. Буду якось рішати цю всю ділегу. Ой, ну, на цьому все, друзі. Всім па-па і до нових зустрічей.